Друзі, на нашому сантехнічному каналі маємо маленький для вас лайфхак. Лайфхак. Значить, маємо плитку керамограніт. Так? Сверлиться вона двома видами сверл. Це алмазні трубчасті. Ось такого плану, так? Тільки, ну, звісно, менші. Ну, або менші, більші, кому який отвір потрібен. Або також можна сверлити ось такими сверлами. Бачимо, тут 4 хвостовички, є звичайні з двома. Якщо брати просто ось цим сверлом свердлити, дуже довго виходить. Потрібно змочувати воду, охолоджувати його, сверлити, ну і певний час займає. Що ми робимо? У мене зламалося сверло. Шістка, ось 4 грани, бачимо, носика в нього немає, вістря оцього. І я замітив, що сверління відбувається набагато краще, коли я роблю гострим свердлом. Намічаюсь тут, де міточка має бути. Роблю трошки невеличкий отвір, фактично як на керні. Але воно дуже довго йде, це сверло. Навіть це зараз у нас десятка, але не в тому річ. Дуже-дуже повільно. Я зробив фактично ось накернив, так? Ось даним гострим сверлом. Потім беру тупе сверло, так, без вістря. Тобто тут працюють тільки оці грані, які залишилися, твердосплавні. Одягаємо його на наш шурупокрут. І тепер дивимося. Не забуваємо охолоджувати. Все, отвір готовий. Так що так, друзі, не дякуйте за пораду. Підписуємося на канал. Слава Україні!